Добрий день, мої дорогі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми з розгалуженнями і циклами. Практична робота №4. Давайте створимо з вами свої шедеври. Давайте поміркуємо разом. Чи траплялися вам в інших навчальних предметах випадки використання розгалуження чи циклів? Я думаю, що ви пригадали, що на багатьох шкільних уроках вам доводилося зустрічатися з цими командами. Якщо відповідь до якогось приклада з математики дорівнює 10, то це правильна відповідь, інакше це неправильна відповідь. Якщо я не знаю, як написати слово, то треба подивитися в словнику. Це теж команда розгалуження. Або коли вам кажуть, розв'яжіть 4 вправи. Це команда циклу. Вам треба підряд виконати декілька разів схожі завдання. Давайте поміркуємо разом. Чи є в українській мові випадки використання розгалуження при написанні слів чи речень? Ви вивчаєте українську мову вже багато років, тому, я думаю, ви чули багато разів, що якщо закінчення слова там якесь таке, то правильно писати треба ось так його. Якщо слово починається там на таку-то букву, то треба писати його ось так. Якщо в кінці це кінець речення, то треба ставити крапку. Якщо далі йде слово «а», то перед «а» потрібно ставити кому і так далі. А зараз давайте створимо проект. Кіт самостійно рухатиметься по сцені, тлом якої є прапор України. Знаходячись на синьому кольорі, кіт говоритиме «синій, як небо України», а на жовтому кольорі «жовтий, як поля України». Давайте зробимо таку програмку. Спочатку створимо тло сцени у кольорах прапора України. Для цього ми виберемо тло, намалювати.
І намалюємо тут, спочатку виберемо побільше розмір нашого пензлика, самий великий, 100, наприклад. Виберемо потрібний нам колір, ось такий синій. І намалюємо, зафарбуємо верхню частину нашої сцени ось таким синім кольором. О. Тепер виберемо жовтий колір і зафарбуємо нижню частину сцени жовтим кольором. Ось так. Ми зробили тло сцени у кольорах прапора України. Друге, що ми зробимо, це запрограмуємо самостійний рух котика по сцені, щоб він сам собі рухався і не зупинявся. Створимо наш такий алгоритм. Коли прапорець натиснуто, вибираємо таку команду завжди, щоб котик наш не зупинявся, переміщатися на 10 кроків і повернути у лівий бік на 2 градуси. Якщо на межі, то відбити. Тобто, якщо він дійде до краю нашої сцени, щоб він повернувся у зворотньому напрямку. І запустимо. От так от наш котик самостійно переміщується по сцені у будь-якому напрямку. А тепер запрограмуємо дії котика при доторканні до різних кольорів. Нам потрібно перевіряти, до якого кольору він доторкається. Тому вибираємо команду розгалуження. Якщо потрібно вказати умову. Якщо доторкається до кольору, виберемо піпетку і вкажемо, який саме, ось оцей колір. Якщо доторкається до синього кольору, то котик наш повинен говорити 2 секунди, синій, як небо України. Ну і нехай не 2 секунди, а 1 секунду. Продублюємо цю команду ще раз і змінимо її, щоб він перевіряв, чи знаходиться він на жовтому кольорі. Змінимо колір і змінимо саме речення, яке говорить наш котик. Жовтий, Як поля України. Теж буде говорити одну секунду. Давайте подивимось. Зараз наш котик знаходиться на жовтому, і він розказує про жовтий колір. А далі, бачите, вушко вже його доторкнулося до синього, тому він говорить і синій, і жовтий, бо він частина котика знаходиться там, а частина там. Коли котик повністю буде на синьому кольорі, він буде говорити про синій. А зараз в нього виконуються ніби дві умови. І торкається синього верхньою частиною голови, і торкається жовтого нижньою частиною. Тому він по черзі говорить і одну, і другу фрази. Ось так виглядає увесь алгоритм, який ми склали. Подивіться його уважно. Можна команду циклу завжди замінити на цикл з лічильником. Наприклад, вибрати команду повторити 20 разів. І тоді котик виконає ось ці команди переміщуватись, повертатися всього 20 разів. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. А зараз давайте виконаємо практичну роботу номер 4. Створення проекту із циклами з лічильником і розгалуженнями. Завдання практичної роботи номер 4. Створіть проект у середовищі Scratch 3 зі створення привітання однокласника чи однокласниці з днем народження. Створіть на сцені привітальний малюнок, використайте змінення костюмів виконавця або кількох виконавців, вітальні звукові та текстові повідомлення. Використайте у проєкті цикли і розгалуження. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем «Практична». А тепер давайте підведемо підсумки вивчення теми. Оцініть свої знання і вміння. Самостійно постарайтеся оцінити, які ваші знання. Всі речення, які я зараз прочитаю, починаються зі слова «я». Я розумію, для розв'язання яких задач доцільно складати алгоритм. Я вмію виконати вже складений алгоритм з циклами, з лічильником і з розгалуженням. Я вмію визначати, які з алгоритмічних структур, цикл чи розгалуження, потрібно використати для складання алгоритму для розв'язування поставленої задачі. Я вмію скласти алгоритм з циклами з лічильником в словесній або в графічній формі для розв'язання поставленої задачі.
Я вмію створити проект у середовищі Scratch 3 з використанням циклів з лічильником і розгалужень. Я вмію скласти алгоритм з розгалуженнями в словесній або в графічній формі для розв'язання поставленої задачі. Якщо на всі ці речення ви відповіли так і поставили собі плюсик, то значить цю тему ви вивчили на відмінно. Ви великі молодчинки. Якщо деякі питання здалися вам важкими і ви не вмієте це робити, нічого страшного, навчитесь, подивіться підручник, повторіть тему і у вас все вийде. Домашнє завдання. Повторіть параграфи 5.1-5.6. Ми закінчили вивчення теми. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.